Вітаю вас, мої друзі, всіх, хто захоплюється колекціонуванням моделей, виробів ручної роботи. Вони цікаві, бо відтворюють дух історії, антуражно виглядають в офісах, кабінетах, колекціях. Полюбляю я робити дещо інколи. Давно не робив гармат. На сьогодні є замовлення на парочку, тому вклав я душу і попрацював над збірним образом польової гармати часів Першої і Другої світової війни. Тобто такий ранній тип гармати. Не є це копією якоїсь моделі, якогось зразка, але в цілому бачимо, що виріб конкретно схожий не на трактор, а на гармату. Щоб відтворити дух історичний, були задіяні колеса від Максима, хоча це не від Максима, але загалом вони такі самі, це від Горюнова. Гармата вийшла непогана, деталіровка така цікава. Бачимо механізми підйому, повороту. Цей антуражний механізм повороту. Сама гармата повертається, вугол наводки працює по горизонталі, а вертикаль, одною рукою мені незручно, але працююча тут вертикальна наводка. Бачимо, гармата підпружинена, тому оцей винт, коли ми викручуємо, вона опускається, закручуємо, піднімається. Зроблена вона, як я люблю робити, щоб вони були працюючими. Зроблена вона під, під петарду. Петарди, ось бачимо, лежать в лотку. Петарди такі мощненькі. Корсар, здається, купував як Корсар колись ще до війни.
До війни купувалося. Минула гармата до війни, яка була у мене, вона є на каналі, то цікава там була продумана система механізму заряджання. Виїжджав вкладиш, заїжджав. Ну, красиво, але ненадійно дуже було. Людям, коли продаєш, то хочеться, щоб там не деформувало, бо петарда, яка до двох сантиметрів діаметром, лупе так, що лупе так, що на іншому кінці міста чуть. Тому зроблено клин затвора тут надійний, добротний, виварений із кусків заліза гарних. Зроблено під фітильок пропильчик, і клин затвора закривається, коли то вже надійно запирає канал ствола. Така деталіровка, бачимо дві сідушки під навідника, допомагаючого йому братели. Ну, все це, звісно ж, не, не працююче, воно трошки по-іншому все є в справжній гармат, але тут головне цікава деталіровка, щоб була. Приціл теж бачимо, він встановлений на шарнірі, знімається. Ага, що тут ще цікаво, є, щоб не пропустити, у нас є і клавіша спуску. Імітація. Бачите, хтось тут теж підпружинена болваночка, там така, і імітація бойка, спрацювання бойка в затворі. Я так перевертається. Тобто можна імітувати роботу бойка в клині затвора. Так, по колесам покажу більш детально. Втулки всередині розклинюють, усе є заварені і такі заглушки стоять.
Бронещиток у нас. Ця штука знімається, щоб легко було відкрутити і зняти під покраску бронелист основний, то верхня частина, вона в направляючих отак знімається. Тобто, як і повинно бути, вона складається наперед, щоб розрахунок міг більш скритно сидіти в місті, яке вибере для засідки імпровізованої. Нижній протиосколковий, протипульний теж лист є. Він фіксується в транспортне положення за допомогою такої защолки. От. Теж така є тут функція. Дуже не відпрацьовувалось. Можна ще покраще все, звісно ж, попрацювати, зробити. Але виріб був кваліфікований в конкретну ціну, і на ту ціну він зроблений навіть більше. Бачимо сошки, станини в нас розходяться. В бойовому положенні вона у нас виглядає отак. Сошки в транспортному положенні складаються. Серга є транспортировочна. Отак ось у нас він складається, лафетик, і готове все до транспортування. Отакий у нас виріб вийшов. Задоволений я роботою. Думаю, людині теж сподобається. Підчиститься все, покраситься. І, будь ласка, Можна на полки історії в кабінет. Бачимо, тут є шанцевий інструмент, лопата, теж подовбався з нею. Я їх не робив <laughs> раніше, але тут людина дуже гарно до мене віднеслася. Я теж не пожалів свого часу, посидів, попрацював. З цієї сторони бачимо лом, який повинно бути. Ну, ще в комплектацію можна було б сюди додати банник. Є шомполи Максима, але вони дорого коштують і в цілому дуже виріб здорожчає. Колеса самі по собі це дуже на сьогодні дорого. Дуже дорого, і саме, саме головне, що їх тяжко достати. Бо війна йде, мало людей цим займається. Люди біля гармат сучасних дають жару на фронті. Тому нема кому займатися, нема кому продавати, нема і за що й купувати дуже у людей <laughs> такі речі. Хоча були б колесика, було б чудово. На ще інші б гармати такого треба добра десь знайти. Ну що, на сьогодні ми бачимо отакий виріб. Продовжу, коли буде вже він покрашений. Подумаю ще ось, в який колір красить. І вона, як ми бачимо, по типу не відноситься до царської гармати. І ранні совіти теж тут не пролазять. Це більш до німецьких, до європейських гармат відноситься по загальному вигляду, тому в краску типу цар ес ер ес ер не підійде тут. Прийдеться щось, щось підшукати більш темніше. Ну що, продовжимо після покраски.